Привіт, це я НайнЗип. Сьогодні в відосі я вам покажу один спосіб, за допомогою якого ви зможете підняти дуже велику кількість грошей на нашому сервері Samp Ukraine, затративши при цьому мінімальну кількість ресурсів. І ні, це не клікбейт, це дійсно так і є, і воно перевірено мною. Якщо ти ще з якихось причин не граєш на Samp Ukraine, то обов'язково скачуй по посиланню під відео, при реєстрації введи мій нікнейм Jordan Belfort, а потім слеш ем промокоди і промокод nine, який видасть тобі водійські права, а при досягненні тобою четвертого левела видасть тобі сто тисяч. Ну а на цьому я вас не затримую, ми переходимо до відеоролику. І так, для початку я взагалі розкажу, як я натрапив на цей спосіб. Я думаю, всі ви прекрасно знаєте, що недавно вийшло оновлення сімей, де їх повністю оновили, а старі сім'ї просто видалились і треба купляти сім'ї наново.
Я
Після того, як вийшло це оновлення, я швиденько зайшов на сервер, купляти сім'ю для нашої сім'ї Northern Detachment, тому що власника сім'ї на той момент не було донат валюти, а в мене вона була.
поїхав. І от приїхав.
Приїхав я купляти цю сім'ю, коштує вона в мерії двісті доната, я придбав і вирішив зразу передати її власнику сім'ї. І тут я замітив, що продати сім'ю іншому гравцю коштує мінімально п'ять з половиною мільйонів, тобто менше ніж за цю суму ви не зможете її продати.
Тобто
Я, звісно ж, її продав і навіть не звернув на це уваги, але потім до мене дійшло дещо. До мене дійшло, що якщо просто двісті донат валюти переводити в звичайну валюту через слеш donate, то ми получимо всього-навсього чотириста тисяч. А так ми можемо купувати сім'ї, продавати їх іншим гравцям і получати плюс п'ять з половиною мільйонів. І так більш детально. Я думаю, ви багато бачили в об'явленнях, що люди зараз активно купляють сім'ї, тому що не всіх є можливість задонатити на сервер, але в деяких є багато віртів, і вони згодяться зразу купити за вірти цю сім'ю.
я
Так, наш спосіб заключається в тому, що ми або донатимо двісті донат валюти на сервер, або в когось, можливо, є накопичення донат валюти. Ми, коротше, купляємо сім'ю за ці двісті донат валюти і шукаємо якогось гравця, який би міг в нас її купити. А я нагадую, що мінімальна сума продажу п'ять з половиною мільйонів. А якщо би ми переводили донат валюту через слеш донейт в звичайну валюту, то ми би получили всього-навсього чотириста тисяч.
А ли то
Ви уявляєте, наскільки це велика різниця, чувак, п'ять мільйонів сто тисяч різниці.
тисяч п'ять
Це ж просто капець. Це взрив башки.
це і
І в будь-якому випадку я це вже передав розробникам, і вони будуть вирішувати, що з цим робити.
ти
Можливо, навіть коли вийшов цей відос, це вже пофіксили. Але якщо ні, тоді юзайте, чувачки.
ки
Спосіб, чувачки, реально лютий, я його знайшов взагалі. Ну реально випадково, я навіть не надіявся шукати якісь там способи, як можна підняти дуже-дуже багато віртів.
і
Реально вийшло просто нечайно. Ну якщо вам, чувачки, сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, якщо чомусь ще не підписані. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де я викладаю всякі збірки і так далі, розказую про своє життя, про відоси, анонси стрімів і так далі, чувачки.
збір
Так що, якщо ви не підписані, ви багато чого втрачаєте. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.
I'm in the A M G, no bitch, you better not play with me. This ain't no fifty coming up easy.
Cop the sixty-three, wrap this satin black just like my soul, no Holy Ghost in me. Pull up half alive, I feel like dying, what's it gonna be? I'm rolling with a box of blaze, I'm coming for your throat. Slashing, dashing, then I float. Now you know I want the smoke. On this road I walk alone.